День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Техас від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю один метр дев'яносто чотири сантиметри. У глибину диван займає один метр. До комплекту дивану входить дві прямокутні подушки, які встановлюються замість билиць. Ці подушки зйомні, а також дві великі подушки. На посадочному місці та подушках декоративна строчка. В даній модельці дивану комбінуються два кольори тканини. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири не залишається захисної планки, так як в дивані немає билиць. Спальне місце в цій модельці дивану один метр шістдесят сантиметрів на один метр дев'яносто чотири сантиметри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже комфортний та зручний. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!